У нас з Європейським банком реконструкції та розвитку підписана угода. На сьогоднішній день пропрацьована консультантами, компаніями щодо е, самого цього комплексу закупівлі, е, пропрацьовані маршрути, пропрацьовано існуючий стан комунального підприємства, можливості використання того чи іншого рухомого складу, який плануємо придбати. І на сьогоднішній день ми, е, думаю, на якимось часом точно дійдемо до підписання уже е, договору, але маючи ситуацію е, те саме з кількістю водіїв, е, ми дуже обережно до цього відносимося. Тому що е, рухомий склад на сьогоднішній день не така велика проблема, да, це можуть бути і ще додаткові автобуси від наших міст-партнерів, які теж обіцяють е, навіть, е, не буду говорити про терміни, ну, я думаю, що в двадцять п'ятому році ми ще отримаємо деяку кількість автобусів, але стоїть більше критичне питання з водіями. Е, якщо комунальне підприємство змогло перевести е, навчання, перенавчило е, жінок-водіїв на водіїв автобуса, коли ми мали тоді блекаути, е, і зараз постійно в наборі водіїв, то до цього питання дуже обережно. Ми можемо взяти кредит, ми можемо взяти е, на себе зобов'язання, да, покращити рухомий склад, але стоїть питання, хто буде керувати. Ми в такій ситуації, що ми не говоримо і не біжимо нікуди попереду, все ж таки час покаже. Давайте почекаємо. У нас на сьогоднішній день десь приблизно біля ста сорока тролейбусів, яких п'ятдесят нових, які ми придбали теж за попередньому проєкті. Всі інші тролейбуси є на сімдесятих, вісімдесятих років. На сьогоднішній день не використовується тільки тих вісім автобусів, які і ті, які потребують ремонту. Вісім автобусів – це класу «Гармошка», яку ми отримали з міста Талліна. Ми навіть по самим великим нашим вулицям їх прогнали. Є у нас труднощі з поворотами на Кочерги і далі, і плюс витрата пального у них більш ніж шістдесят шість літрів. Всі інші автобуси використовуються. Це мани від міста Дортмунд, це Сканні і це наші мази, які були придбані у вісімнадцятому році. В автобусному парку у нас працює десь приблизно шістдесят плюс водіїв, там кожен день хтось додається, хтось уходить. Якщо брати водіїв тролейбусів, це десь до ста п'ятдесяти. Якщо взяти штатний розпис на ту кількість автобусів, які у нас є, у нас повинно бути більше ста працівників.